Привіт! Якщо ви хочете отримувати великі смачні черешні і здорове дерево, правильна обрізка – це must have. Сьогодні розкажу, як обрізати черешню, навіть якщо ви робите це вперше. Коли обрізати? Найкращий час для обрізки – рання весна, поки дерево ще спить або після збору врожаю влітку. Восени черешню краще не чіпати, щоб не ослабити її перед зимою. Які гілки видаляти? Сухі, хворі й поламані гілки. Ті, що ростуть усередину крони, вони загущують дерево. Гілки, які ростуть вертикально вгору. Вони не плодоносять, а лише забирають силу. Як правильно обрізати? Робіть зрізи на кільце, без пеньків, але й не врізаючись у стовбур. Якщо обрізаєте довгі гілки, залишайте бічні пагони для формування крони. Чи потрібно обробляти зрізи? Якщо діаметр зрізу більше 2 см, замажте його садовим варом або спеціальним бальзамом, щоб дерево швидше загоїлось і не заражалось хворобами. Що дасть правильна обрізка? Більше світла і повітря всередині крони, менше ризиків для хвороб, сильніші гілки, які витримують великий урожай, збільшення кількості плодів і їхнього розміру. Не бійтеся обрізати черешню, це не складно. Якщо відео було корисним, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи обрізаєте ви свої дерева. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові корисні поради.